Беремо шампура. Дивіться, які велетні. Бачите, а у вас які шампура? Тут, напевно, скільки? Метр 50, да? Так. Миємо шампура. Витираємо. Беремо наш шашлик. Обязательно потрібно випити компоту. Беремо. А ну понюхайте. Вообще шик просто. Дивіться, які кусмеляки. Ви так робите? Значить так, беремо. Я вам щось розказую, як правильно. Де наш витертий. Беремо, пронизуємо так, щоб нічого ніде не висіло. Так. На край ми беремо товстенькі. Наоборот. На край тоненькі. Тому що чому? Чому? Напишіть, чому потрібно на край тоненькі. А на середину товстенькі. Правильно? Так. На це, нанизуємо так. А ви розкажіть, як ви нанизуєте шашличок? Хватить чи ще?
А, вже.